Ще більше систем ППО для України, ракети Storm Shadow від Італії, а також понад 206 мільярдів гривень на військову підтримку від Норвегії. Про все це, а також іншу допомогу Україні від партнерів, розповімо вже за мить. Уряд Данії оголосив про надання Україні четвертого пакету допомоги на загальну суму 33,5 мільйони євро. Кошти використають на відновлення та ремонт інфраструктури. Також країна виділяє більше 130 мільйонів євро на закупівлю озброєння у українських виробників. Очікується, що перші надходження в рамках проєкту будуть реалізовані цього літа. США мають намір зупинити всі постачання систем Patriot іншим державам, поки Україна не отримає достатньої кількості ППО, повідомляє The Times. Іншому західному виданню дав інтерв'ю радник президента США Салліван. Він розкрив деталі того, як Україна зможе використовувати американську зброю. Україна може наносити удар по військах РФ на території Росії, якщо вони становлять загрозу Україні, і це не обмежується лише Харківщиною. Ми можемо використовувати системи ППО, надані США для збиття російських літаків у повітряному просторі Росії, а надані Сполученими Штатами F-16 базуватимуться на території України. Італія планує передати Україні далекобійні ракети Storm Shadow та систему ППО Samp-t. Міністерка оборони Нідерландів прибула до України. Вона оголосила про виділення 60 мільйонів євро на закупівлю БПЛА для посилення обороноздатності України.
А ще Нідерланди та ще одна неназвана країна передадуть Україні установку «Patriot».
Але на цьому передачі ППО Україні не закінчується. Румунія також передає нам ще одну систему «Patriot». А у свою чергу Німеччина розглядає можливість передачі ППО «Nomads». Ці системи забезпечують захист від низьколітальних цілей, таких як крилаті ракети, безпілотники та інших повітряних загроз. Rheinmetall передасть Україні систему ППО «Frankenstein». Вона складається з новітньої німецької зенітної гармати Skyranger, що стоїть на базі танка «Леопард-1». Додатково, Rheinmetall оголосив про отримання замовлення на виробництво 155-мм артснарядів на суму 8,5 мільярди євро. Воно буде виконуватись за потреб Бундестагу і України. Поставки заплановані на початок 2025 року. Після поїздки Путіна в КНДР південно-корейські чиновники заговорили про посилення військової допомоги Україні. Країна поставить пакет озброєння. Що саме туди буде входити, поки невідомо, але за даними урядових джерел у цьому списку можуть бути системи ППО. А щоб добити Росію, Корея планує ввести санкції проти 4 російських кораблів, 5 організацій і 8 приватних осіб, які беруть участь у транспортуванні зброї та нафти між Росією і Північною Кореєю.
Норвегія надасть Україні більше 2,5 мільярдів гривень для підтримки енергетичної інфраструктури. Понад 460 мільйонів гривень буде спрямовано через програму розвитку ООН. Ці кошти виділять на ремонт енергетичної інфраструктури, що забезпечує електроенергією Харківську область.
У вівторок офіційно розпочалися переговори щодо вступу України до Євросоюзу. Консультації проходили у Люксембурзі. Загалом, голова Євроради Шарль Мішель зазначає, що Україна може стати членом ЄС до 2030 року. Для цього необхідно провести ще низку реформ.
Естонія передала 31 авто для Національної поліції України, автомобілі марки «Шкода Октавія» та Volkswagen Tiguan. Франція зобов'язалася надати значну допомогу у відновленні української системи охорони здоров'я. Серед основних аспектів – виділення 35 мільйонів євро на будівництво нових лікарень та передачу 25 сучасних мамографів. На цьому все. Ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал КиївВлада, аби бути в курсі усіх актуальних новин. До зустрічі наступного тижня!